Леонід Глібов. Байка "Вовк і лисиця". Читає Таїсія Шуліка. Лисиця десь м'ясця дістала. Тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала. Сама ж спочити прилягла. Воно годиться, попоївши. Не молода таки була, натомиться всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От, думає, лягла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає. Той спить, хто щастя має. От, кумо, лишенько мені, усій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та що ж, ніде не поживився. Чи до кошари проберусь? Боюсь. Вівчар не спить, в сопілку грає. Таке то кум твій щастя має. А їсти ж, кумонько, аж аж, цілісіньку б з'їв корову. Кума ж на сюю жалібною мову так каже кумові свому. Шановний куме мій, чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть, поганці. Мабуть, їм ніколи й заснуть. Усе так пильно стережуть, що треба гаспицького миться, щоб одурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик не про сіно дума, коли б йому шматок м'ясця. Ні, каже він, спасибі, кумо. Та й на тім голодний лицар мій пішов додому сам не свій. Отож то те є. На тобі, небоже, що мені не гоже. Іван Корнієвський, "Підозрілий домовик". Раз прийшов Макар з роботи із нічної зміни. Здивувавсь, коли побачив відчинені сіни. Хатні двері відчинені. Що це за нещастя? На дивані підхрапує напівгола Настя. Макар жінку розбудив, ревниво питає: хто до тебе, дорогенька, вночі заглядає? Жінка очі розлупила. Добре, що з'явився. Тож до мене, Макарчику, домовий вчепився. Що від тебе він хотів? Які його дії? Може, то сусід Іван чи хатні злодії? Що хотів, скажу відверто, за ноги хапався. Мацав він мене усюди, в губи цілувався. А що далі, поклянуся, чиста в мене совість. Далі я не пам'ятаю, втратила свідомість.
Василь Юдов. Розплата. Прийшов вечір до порогу, місяць роги нагострив, агітатор так нічого для сім'ї і не зробив. Цілий день носив плакати, календарики, листи, обіцяли ж гроші дати передвиборчі хорти. Обіцяли і народу світле й радісне в листах, тиху, сонячну погоду у своїх календарях. Обіцяли на плакатах шлях в Європу відімкнуть, медицину безоплатну, ще й інфляцію припнуть. Обіцяли, малювали вектори до фактору, а забули заплатити навіть агітатору.